О 10 ранку кропивничани зібрались біля пам'ятника жертвам Чорнобиля. За підрахунками Суспільного прийшли 200 людей. Поклали квіти. Промов не було. Раїса Матуляк – вдова ліквідатора. Згадує, чоловік був військовим, потрапив в Чорнобиль одразу після аварії. Ніколи не розповідав про те, яку роботу там виконував.
Він мовчав, він ніколи не казав. Ми оттуда його привезли, він там травму отримав. І ми приїхали оттуда і сразу, і він пробув год в лікарні. Ровно год він по лікарням. Ну, а потім група і все. Інвалідність.
Загиблих ліквідаторів вшанували хвилиною мовчання. Коли сталася аварія, Іван Мараховський служив в авіації у Канатовому.
Командир визвав і говорить: собери солдат, собери гражданських, бо я був начальником електрохозяйства, собери всіх, летим в Чорнобиль. Не знали ми, що летимо, що робити. А коли туди прилетіли, нас сразу розселили по вагончикам, і ми почали ліквідацією займатися. Були ми по місяцю там, многих вже немає.
Каже, для захисту від радіації у Чорнобилі видали форму льотчиків, яка була у використанні.
Сразу нельзя було дишати, тому що рот закривався, сам злипалося, маска була, ну, на голову давали такі. Рази передівали кожний раз, как только поїхали, що то делаем. Приїжджаємо, то знімаємо, друге надіваємо. Міняли одежу, міняли постійно. На ноги давали такі сапоги большие.
Василь Умрихін упродовж липня та серпня 86-го року працював у Чорнобилі та Прип'яті водієм.
Як можна говорити про якесь здоров'я, коли виділяються кошти? Даже страшно говорити, які кошти, якщо це навіть не в сотнях гривень. Якщо випишуть рецепт, і то там, ну, я не думаю, що більше 100 гривень. І виділяють на додаткове харчування, друга категорія 200 гривень, а перша 400.
У Кіровоградській області живуть 9 тисяч ліквідаторів, розповідає директор обласного департаменту соціального захисту населення Олександр Догаров. Суму для компенсації чорнобильцям визначає Кабінет міністрів. Вона не змінювалася протягом 6 років.
В цьому році ми отримали в область понад 21 мільйон гривень. Це саме для призначення та виплати компенсації чорнобильцям. Мова йде про самостійне санаторно-курортне лікування, про видатки на харчування. За рахунок видатків обласного бюджету фінансується такий напрямок, як придбання медикаментів по безкоштовним рецептам – понад 3 мільйона гривень.
Вшанування пам'яті ліквідаторів тривало 15 хвилин. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.